В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, неодноразово, читаючи Святе Євангеліє, ми здовідуємося, що Господь Ісус Христос виганяв бісів з людей. І от постає думка, скільки цих бісів може бути? Про це знає лише Господь, який усе створив і всім управляє. Суть у тому, що біси – це є впалі ангели. Ніхто їх злими не створив. Вони добровільно від Бога відвернулися і втрапили, втратили Божу милість, втрапили у немилість добровільно. Тому скільки їх може бути, знає лише той, хто їх створив, хто знає усе. Це Господь. І ось сьогодні ми читаємо про те, як Господь Ісус Христос на своєму шляху зустрів чоловіка, який був опанований бісами. Ми можемо розуміти стан тої людини, у якому перебували біси. Можемо бачити його силу, якщо він рве ланцюги і трошить кайдани. Людина не має такої сили сама по собі, щоб такі речі творити. Біс, який входить в людину, має надзвичайну силу. І це є показником, одним із показників того, що щось є ненормальне. Оцей чоловік, в якому були біси, він не жив у своїй хаті.
Він мешкав у гробах, десь на цвинтарях, там, де немає життя. І ось цей чоловік, його не привезли з якоїсь іншої місцевості, іншої держави, іншої території. Він є місцевий чоловік. Його знають віддавна, його цураються, на нього не зважають, на нього махнули рукою, його бояться, бо він є якийсь дуже дивний. Тобто люди не розуміють, що є з цією людиною. І ось цей чоловік постає на шляху Господа Ісуса Христа. Господь чудово знає, що є з цією людиною, і просто велить: вийди з цього чоловіка. Ми бачимо, яка є реакція бісів. Благаю тебе, не муч мене. Господь застосовує якісь тортури, якісь покарання, якусь екзекуцію. Він тільки велить: вийди з цього чоловіка. Для біса це є страшенна мука покинути місце, яке він посів і яке собі загрів. Можемо розуміти, наскільки непросто вигнати біса з людини. А ці біси, які були тоді за Христа, чи сьогодні пропали і розчинилися? Та вони залишилися, а може їх ще і побільшилося. Ми інколи бачимо дивних людей і оцінюємо, а він хворий, йому щось бракує. Це не завжди так, тому що ми до кінця не знаємо і не орієнтуємося. І ось Господь питає чоловіка, як тобі на ім'я? Чоловік не вимовляє свого імені, бо його уста блокуються. Біс заявляє і каже: Легіон, моє ім'я, багато бо нас. Скільки це може бути легіон?
Римське військо тогочасне складалося із легіонів. І ось як кажуть знавці, що легіон на той час це було понад чотири тисячі людей. чотири тисячі двісті до п'яти тисяч. Можемо орієнтуватися, яка кількість бісів війшла у того чоловіка. Хоч можемо собі уявити, легіон – це є дуже багато. І ось цей чоловік, Боже творіння, він попав у страшну халепу. Чому так сталося і як так вийшло, ми цього не можемо знати. Але перечитуючи Святе Євангеліє, ми віримо, що це дійсно так і було. Господь не відступає. Він велить вийти з цього чоловіка. Як бачимо, біс, коли виходить з людини, він не може піти десь до лісу, чи десь в поле, чи де-інде. Він шукає пристановища у живій істоті. Він не вселиться в пень, чи в якийсь стовп, чи якусь каменюку. Біс шукає живої істоти для того, щоб себе виразити, щоб чинити свою злу дію, шкодити Богові і Божому творінню людині. І тому просять, позвольте війти в оте стадо свиней. Господь дозволив. І оті біси, які вийшли з чоловіка, пішли в свиней, і все стадо кинулося з кручі в море і потонуло. Тепер ми подивимося на ту ситуацію дещо з іншого боку. Чоловік звільнився від біснуватості. Він сидів при ногах Ісуса у розумі і був одягнений.
До того часу був нагий. Що сталося? Чоловік, звільнившись від напасті злого духа Божою силою, він отримує благодать Божу. І оця одежа, про яку говориться, це є благодать Божа, яку Господь дає людині, яка є конечною до спасіння. І цей чоловік розуміє, де він є, що з ним сталося і хто перед ним. Він при розумі. І просить у Христа, щоб бути із ним. А що загал? Загал, який щодня бачив цього чоловіка, який його зневажав, сахався, втікав від нього, побачив дивну справу. Цей чоловік нормальний, він при розумі, він одягнений. І перелякалися. Питання, чого вони перелякалися? Чи того, що Христос зробив? Чи того, що чоловік отримав? Чи того, що вони втратили? Стадо свиней. Як бачимо, людський загал не дуже радіє тим, що їхній співбрат оздоровився. Він став одним з них, а може і краще від них. Вони інші, мабуть, журяться, тому що їхня економіка зазнала втрати. Їхній бізнес свині потопився в морі. І тепер питання, чого вони бояться? Бо якщо бояться присутності Божої, то це є страх Божий, це є премудрість. Якщо вони бояться, що цей чоловік їм буде докоряти, що оздоровився, по-людськи це можна зрозуміти, якась заздрість, чи якась упередженість. Але якщо є страх за своє майно і зневага того, хто робить величні справи, то це є проблема.
Читаючи ці слова, ми маємо нагоду також розважити про такі речі. Ми є середовище, чи тут у храмі, чи у нашому будинку, чи в нашому селі. Коло нас також є багато людей, можливо, нам незрозумілих і дещо особливих. Як ми їх сприймаємо, як ми до них відносимося, бо Господь усіх сприймає однаково. Він однаково за усіх пішов на хрест. Тому Господь, який робить чудо, оздоровляє отого біснуватого чоловіка на прохання його, що каже? Іди і скажи, що Бог зробив тобі. Чи з нами таке не траплялося, що ми щось отримали дуже особливе, не конче звільнення від біса? Господь робить чудеса з нами кожної хвилі, кожного разу. Це і нас стосується. Іди і скажи, що Бог зробив тобі. Не мовчи, іди і скажи. Тому говорити про Бога – це є важливо. І Божу славу голосити – це є важливо. Хоч би в подяку за те, що ми від Бога отримуємо. А поза тим, чоловік хотів йти за Христом. Господь каже, вернися до свого дому і говори. Тобто Христос на тому місці лишає свого апостола. Іди і говори, що Бог зробив тобі. Тому дуже важливо є це розуміти і так чинити, як Господь навчає. А насамперед стараємося не допустити біса до нас. Каже апостол Павло, не давайте місця дияволові. Тобто ми не будьмо до нього поблажливі. Ми не будьмо до нього, скажімо, простодушні.
Бога боятися – велика справа. Але Бога боятися означає не грішити, не допускати Бога до свого серця. А якщо щось таке і стається, ми маємо нагоду піти і одягнутися до сповідальниці, отримати благодать Божу, яку ми втрачаємо через гріх. Хай оце святе Євангеліє нам буде і повчанням, і допомогою, і вказівкою, як маємо жити. Бо життя триває, життя продовжується, і дай Боже, щоб воно завершилося для кожного з нас у Небесному Царстві. Слава Ісусу Христу!